Привіт, мої дорогенькі! Вітаю вас на своєму каналі Елеонора Таро два. Давай подивимось, хто поспішає у твоє життя, хто просто вривається в нього. Ну, я дивлюся з боку дівчаток. Чоловіки, якщо дивляться, можете перевертати на себе. Тобто це ви, можливо, там вриваєтесь або послухаєте, що там дівчатки чекають. Так, підказочки у нас. Угу. Хтось, е, хтось намагається щось закінчити або вже закінчив і хоче почати щось нове. Так, давайте. У відео один варіантик. Я думаю, хто притягнувся, для того і буде це відео. Так, давайте подивимося, хто що поспішає в ваше життя. Хороші перспективи поспішають. Король кубків, дівчатки. Чекаємо з хорошими перспективами. Ну, то, можливо, це хто? Це ваш начальник, якщо ви <laughs> працюєте десь, чи це все ж таки король з вашого життя, якийсь вплив має саме у стосунках на вас. Так, це саме про стосунки по карті старшому аркану Сила. Ви його саме найбільше таке земне притяжіння. Якщо про силу гравітації, то тут він притягується більше всього саме до вас. Він каже, що ви його покорили, і це по справедливості. А чому саме так? Що цьому було попереду? Що, які були передумови для цього, щоб ви його так покорили? Ну, він, можливо, навіть багато в нього було всіляких жіночок, так, дівчат. Він такий сміливий, він вміє і за себе постояти, і за свою жіночку. І вміє добиватися свого цей чоловік. Так. А ви його покорили, я прямо зараз скажу чим. Ви не така, як інші. Ви відрізняєтесь, по-перше, ерудовані. По-друге, ви вже не зазираєте там чоловікам там до рота або в гаманці, да, ви йдете, ви маєте чітку свою лінію. Саме цим ви і можете притягувати саме цього чоловіка, короля Пентаклів, да? Чоловіка, який, як ми вже сказали, і за себе вміє постояти, з такими земними правильними установками, що потрібно і гроші вміти заробляти, і якусь практичність мати. Ви ж ви можете бути повітряною ознакою жіночка, а він, до речі, може бути зі мною, але не обов'язково. Не обов'язково.
Ви, як я вже сказала, начитана, ерудована, маєте свою думку з приводу всього. У вас, ви постійно кудись устрімляєтеся, так, досягати чогось так. Туз жезлів також каже і колесниця, і туз жезлів каже про те, що ви вже й досягли багато чого. Так. З цим чоловіком ви, можливо, вже й знайомі, і у вас деякий період були якісь вагання, так чи так поступити з ним. Ви закриватись навіть могли від нього, або він навіть від вас, але будуть скоро результати цих всіх подій, бо ви йдете, дивіться, ви йдете у стабільні стосунки. А які ж це будуть стабільні стосунки? Давайте подивимось. Так, тут підказки йдуть, що точно щось в минулому щось рухнуло, відійшло в минуле. А що це могло відійти? Так, якась емоціональність. Ну, були у вас побачення. Побачення. Так, дивіться, я буду далі казати, якщо ви відчуваєте не ваше, можете переходити на інші відео. Хто чує, що так, так резонує, дивіться далі. Да, були у вас якісь любовні побачення, стосунки, але хтось міг працювати далі над стосунками. Так, бо були сильні почуття, відчували, скоріш за все, це ви. От, і ви навіть намагалися брати це все під свій контроль, в свої руки. І ви, звичайно ж, хотіли щасливу сім'ю створити. Але відбулось якесь закінчення, вихід, вихід із цієї ситуації. Чому це відбулось? Давайте подивимось. Уход, вихід, і хтось уйшов з важким серцем. В цій колоді так і каже карта. Уход з важким серцем, з печаллю, з тоскою, з якимось... Хтось тут вкладався з вас, ви дуже багато вклались. Це якесь однобоке, так, вливання з вашого боку, і ви закрилися. Ви вирішили, що більш ні кроку ви не зробите, ані руху, так, ви обрізали, могли обрізати цілковито ці зв'язки. Так, вийшло у вас повністю обрізати. Майстерність. Ви навіть, можливо, звертались до яких-то майстрів, І, і частково вам повернули якусь життєрадісність, ви почали якісь починання нові, але вам же ж важко на серці. По десятці жезлів карти кажуть, що вам все одно важко на серці. А, а чому вам важко? Тут написано через, чрезмерні, як українською, занадто е, требування, так, вимоги, вимоги, які ви самі собі висунули, вони для вас чрезмірні. Так, чрезмірні, що ви не можете, тут вища сила говорить, що ви по судьбі з цим чоловіком, а ви захотіли самі вирішити, самі все обробити. Тут кажуть, що по рицарю жезлів так, було обнулення, але ви повинні щось... Е... Тут буде якесь рішення ще. Тут не все вирішено. Тут ось закохані виходять на арену, да? Старший аркан. Що вони говорять? Що вам потрібно розмови, відверті розмови, щоб вирішити. Так, якісь е, старі е, енергії потрібно убрати із стосунків, бо тут король жезлів, він може бути активним, але ж ви йдете по судьбі, і ви от цього ніяк не открутитесь. Так, а мені хочеться взяти ще одну колоду, щоб подивитись більш конкретно, що ж, в що ви йдете у стосунках з цим чоловіком. От хто мене дивиться, що ви йдете? Хай нам ключ цей універсальний покаже, розкаже. Ми вже поняли, що ви по судьбі і що ви ще не пройшли всю дорогу з цим чоловіком, тож ви можете від нього відмовлятися, але він буде приходити знову і знову. Так, переможець. Хто тут переможець? Я так думаю, що це ви зможете. Так, тут в мене королева жезлів, гарна, активна, дуже діяльна дівчинка, <laughs> жіночка, да? Дуже діяльна, дуже гарна. Може бути стихія огня, але не обов'язково. Ви дуже любите соняшники, можливо, яскраві кольори любите. Так, і не любите, коли вас обманюють. Ви дуже не любите, коли... А хто ж любить, да, скажете ви? Ви зразу закриваєтесь. Ви, до речі, можете бути ще й знаку рак, що ви зразу в свою мушлю ховаєтеся від таких людей, хто там вас обманює.
Так, ви можете рвати стосунки з такими людьми, так, і, скоріш за все, так ви і зробили з тим чоловіком. І що далі? Ну, а далі хочеться вам, звичайно ж, щасливої сім'ї, яка заснована на коханні. Так, хочеться такої, щоб він був таким, як хижим звірем, якого ви приручили, да? До речі, в нього ж такі ж бажання там випадали. Так, але по факту вас ви можете критикувати, ревнувати один одного. Так, якісь видвигати, якісь друг до друга требування. Так, і вам від цього дуже погано. Так, а яку пораду вам можуть дати карти в такій ситуації, що склалася от на сьогодні? Що потрібно вирішувати все жорстко, що потрібно дивитися все ж таки, як би там важко не було, з надією на ці стосунки, на перспективу. А вони справдяться, ці надії? Давайте запитаємо. Да, вони принесуть вам справжні райські, так, так би мовити, насолоди, енергії. Бачите, як тут квітучий гай. От. Чоловік тут багато чого досяг, можливо, в нього зіркова хвороба вже від його досягнення. Ну, ви від нього закрилися. Ви вважаєте, що він такий достігатор, знаєте, що він дуже самодовольний, пихатий, що це вас засмучує і від нього відгороджує. Що він тільки на цьому сконцентрований. Не можна все життя тільки на цьому концентруватись, на яких-то досягненнях, потрібно і трохи жити, і на стосунки також, да, відводити певний час. Ось дивіться, потрібна стабільність не лише у досягненнях, але й у стосунках. Бо саме у стосунках і немає ніякої стабільності. Так, а які ще ж поради? Поради від карт? Що робити? Ну, ви можете також проявлятися до нього, видвигати свої требування, так? Да, ви по карті ви можете йти в нове, звичайно ж, тут навіть так показує, що коли ви йдете в нове, тоді цей чоловік і, і може якийсь у ваш бік робити кроки, так, бо він щось очікує.
врожаю. Що він ще? Що він ще буде робити найближчим часом? Ну, тут його в колі сім'ї показують. Можливо, він одружений у вас, можливо, батьків посіщає він, навідує, да? А з вами як далі буде? Ну, карта старший аркан закохані. Проявлятись він буде. Ну так, звичайно ж, подивіться, він з кубком ось проявляється. Дорогенькі мої, чекайте свого закоханого. Тут показують, що він однаково важливо для нього і сімейні стосунки, стосунки в коханні, і його досягнення, але трошки, звичайно, ставить саме робочі моменти на, пер... на перший план, але ж буде, прийде час і для, і для, так би мовити, втіх, кохання і всього такого, що з цим пов'язано. Пишіть, мої дорогенькі, бажаю вам тільки щирого кохання, взаємного, красивого, радості, миру, мирного неба і всіляких нам всім перемог. З вами я, Елеонора. Пишіть, коментуйте. Пока-пока.